6 лютого відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На розгляд членів виконкому вносили 37 питань. Вони стосувалися функціонування відділів та структурних підрозділів міської ради, оборонної роботи, надання прилучанам медичної допомоги, зміни бюджетних призначень, передачі майна тощо. Та кожне питання необхідно розглядати окремо. Члени виконавчого комітету затвердили проєкт рішення про виконання плану роботи виконавчого комітету Прилуцької міської ради за четвертий квартал 2023 року. Доповідала керуюча справами виконавчого комітету міської ради Тетяна Малоголова. Члени виконкому підтримали і питання про виконання перспективного плану роботи виконавчого комітету Прилуцької міської ради за 2023 рік.
У перспективному плані було заплановано 26 засідань виконавчого комітету, проведено 33, ухвалено виконавчим комітетом 432 рішення за цей період. Всі детальні заплановані заходи і планові питання перед вами. І також за цей період виконано 699 запланованих заходів станом на 31 грудня 2023 року.
На розгляд вносили і проєкт рішення про підсумки роботи із зверненнями громадян, що надійшли до Прилуцької міської ради у 2023 році. З цього питання інформувала начальник відділу звернень громадян міської ради Людмила Пашук.
Звернення громадян до органів влади – це індикатор процесів, які відбуваються в державі, в суспільстві. Військовий стан в країні вплинув на кількість та характер звернень громадян. У 2023 році до міської ради надійшло 2003 письмових та усних звернення, що на 441 звернення більше порівняно із 2022 роком, що складає 22%. Збільшення кількості звернень відбулося за рахунок звернень з питань соціального захисту населення та роботи закладів освіти міста.
21% від звернень складають звернення громадян, що потребують захисту та підтримки.
Це, зокрема, звернення від осіб із інвалідністю, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, одиноких матерів, багатодітних сімей, внутрішньо переміщених осіб та інші. Відповідно до соціального статусу найбільше звернень надійшло від пенсіонерів, робітників, працівників бюджетної сфери та військовослужбовців. Через органи влади вищого рівня надійшло 36 звернень, що більше порівняно з 2022 роком. Це мається на увазі звернення через Офіс Президента України, Кабінет міністрів України, Верховну Раду України, облдержадміністрацію та інші органи влади вищого рівня.
Через державну установу «Урядовий контактний центр» надійшло 648 звернень. Це число вдвічі більше порівняно з результатами 2022 року і складає 32% від загальної кількості звернень. До Прилуцької міської ради надходили і звернення через органи влади вищого рівня.
Надходили звернення з питань житлово-комунального та дорожнього господарства, роботи закладів освіти міста, поліпшення житлових умов, інші питання. Але найбільше звернень надійшло від громадян з питань соціального захисту населення. Це виплати соціальних допомог, нарахування пільг, надання грошової допомоги.
Значна кількість звернень надійшла від прилучан з питань надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, миючих засобів і тому подібне. Такі звернення надходили до Прилуцької міської ради з урядової гарячої лінії у минулому році і з другої половини січня поточного року знову почали масово надходити від жителів Прилук.
Як зазначає начальник відділу звернень містян, з урядової гарячої лінії до Прилуцької міської ради останнім часом надійшло близько тисячі звернень щодо отримання гуманітарної допомоги. Але міська рада на сьогодні не має ресурсного забезпечення і не може задовільнити ці потреби.
Звертаюсь до мешканців міста. На даний час поширюється неправдива інформація про надання гуманітарної допомоги тим, хто зателефонує на урядову гарячу лінію 1545 чи 1539. Ця проблема стосується не тільки жителів Прилук. Вона почала стосуватися майже всіх населених пунктів Чернігівської області. Кому вигідне розповсюдження такої неправдивої інформації, я думаю, що будуть розглядати і займатися цими питаннями правоохоронні органи.
Людмила Пашук зауважила, Прилуцька міська рада не отримує державної гуманітарної допомоги. Ресурсна підтримка від благодійних організацій, яка надходила до міської ради, відразу надавалася сім'ям та особам пільгових категорій. До них входять внутрішньо переміщені особи та сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, особи та діти з інвалідністю.
Тому ще раз звертаюсь до прилучан. Будьте пильними і не піддавайтесь на різні провокації і різні неправдиві чутки, які виникають зараз у нас у місті.
У 2023 році проводилися і особисті прийоми громадян керівництвом міської ради. Зокрема, міський голова Ольга Попенко провела 19 прийомів.
Під час прийомів зареєстровано 93 звернення, з них 78 до міського голови. Інформація про всі особисті прийоми міського голови оприлюднювалась на офіційному сайті міської ради, в телеграм-каналі та на сторінці Facebook. За окремим графіком міським головою, секретарем міської ради, заступниками міського голови та керуючої справами виконавчого комітету проводились прямі телефонні лінії зв'язку з громадянами, який завчасно оприлюднювався у засобах масової інформації. За звітний період проведено 24 таких прямих лінії, надійшло 12 звернень громадян.
На телефонну лінію міського голови за номером 3 20 27 надійшло 40 звернень, електронною поштою 71 звернення.
Це більша кількість порівняно з 2022 роком. У минулому році надійшло 4 петиції та зареєстрована одна петиція як така, що не набрала необхідної кількості голосів і розглядалась як звернення. Хочу звернути увагу, що одна петиція була за результатом розгляду задоволена, на одну надані відповідні роз'яснення, дві петиції наразі знаходяться на контролі.
До міської ради надійшло 92 колективних звернення, в яких порушувались питання ремонту багатоквартирних житлових будинків, ремонту доріг та тротуарів міста, організації міських пасажирських перевезень, облаштування захисних споруд у закладах освіти, реформування мережі освітніх закладів. Також надходили звернення на початку року щодо організації пунктів незламності тощо.
Всього прилучани підіймали 2022 питання. Вони стосувалися різноманітних сфер життєдіяльності міста.
За тематикою питань найбільше звернень надійшло з питань соціального захисту населення. Це 1072 звернення, що складає 54%. І це вдвічі більше порівняно з 2022 роком. В основному у них йшла мова про надання одноразової грошової допомоги з міського бюджету на лікування, гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, як я вже говорила, оформлення соціальних допомог та пільг, роз'яснення норм законодавства щодо пільгових категорій населення, надання статусу, що дає право на пільги,
У минулому році Прилуцька міська рада в рамках цільової програми фінансово підтримала 55 військовослужбовців, які отримали бойові поранення. Грошову допомогу надали і 43 членам сімей загиблих захисників. У 493 зверненнях прилучани порушували питання комунального та дорожнього господарства, говорить Людмила Пашук.
що складає 25%. Це на 118 звернень менше порівняно з 2022 роком. Ну, можна пояснити зменшення кількості звернень з питань комунального господарства тим, що міський бюджет був прийнятий тільки в липні 2023 року. Мешканці з розумінням відносились до такої ситуації, тому що почали масово надходити звернення з питань комунального господарства десь червень, липень, серпень, вересень.
Більшість звернень стосувалися відновлення вуличного освітлення. З початком опалювального сезону надходили звернення щодо якості опалення багатоквартирних будинків. Підіймали і питання ремонту доріг, тротуарів, зрізання аварійних дерев. Також надходили звернення і щодо діяльності закладів освіти.
Це 128 звернень, і пов'язані, викликані вони були тим, що була частина закладів освіти, проходили процедуру перепрофілювання відповідно до закону України про освіту. З житлових питань надійшло 86 звернень, з питань землекористування та добросусідських відносин 56 звернень, що становить на рівні 2022 року. Решта звернень стосувались питань будівництва та архітектури, транспорту, охорони здоров'я, діяльності міської ради та її виконавчих органів, роботи закладів культури міста, питань праці.
У звітному періоді зменшилась кількість повторних звернень з 39 до 28.
В основному в повторних зверненнях порушувались питання землекористування та добросусідських відносин, Облаштування бомбосховищ, які належать до державної форми власності або перебувають у приватній власності, але також надходили і повторні звернення з питання опалення багатоквартирних житлових будинків.
Більшість звернень стосувалися вартості та якості надання комунальних послуг.
Тому я звертаюсь до керівників комунальних підприємств більш уважно розглядати такі звернення, що надходять безпосередньо до підприємств. І тут я маю на увазі не тільки комунальні підприємства Прилуки тепловодопостачання, Прилуки житлобуд, а й товариства з обмеженою відповідальністю, це комфортні послуги 1, 2, 3, тому що в поточному році збільшилась кількість звернень від споживачів таких послуг, які уклали договори з тими підприємствами.
У підсумку станом на 31 січня поточного року всі звернення розглянуті, резюмує Людмила Пашук.
41% звернень було задоволено, 19 звернень відмовлено, на решту звернень надані відповідні роз'яснення. 44 звернення знаходяться на додатковому контролі до остаточного виконання. 99,5 звернень виконано в термін. Про порушення термінів відділ звернень інформує керівництво міської ради, вживаються відповідні заходи.
Начальник відділу зазначає, зауваження щодо порушення термінів розгляду звернень з боку обласної військової державної адміністрації не надходили.
Всі звернення розглядаються своєчасно, і наш відділ щоденно і щотижнево контролює виконання звернень, моніторить ситуацію і надалі буде працювати і намагатися, щоб порушення термінів не допускалося.
Міський голова Ольга Попенко відзначила зразкову роботу спеціалістів відділу звернень громадян та висловила подяку.
Сьогодні працювати з населенням, коли в країні йде війна, нелегко. Нелегко, тому що проблем багато. І коштів не вистачає, і багато хто не задоволений тими чи іншими послугами. Я вам скажу, що ви вмієте професійно організувати цю роботу, тому на сьогодні, крім слів подяки, інших слів не може бути, тому що завжди до вас приємно зайти. Ви зустрічаєте кожного прилучанина, ви володієте всією інформацією, роботою кожного підприємства, комунального підприємства. Сьогодні ви задали комфортні послуги, це дуже приємно, тому що дійсно у цьому році, вже і в цьому році так і були зауваження щодо надання подачі тепла і того температурного режиму в квартирі в тих будинках, які обрали ту чи іншу обслуговуючу компанію. Тому, звичайно, що сьогодні тільки, крім слів подяки, не можу нічого сказати. Ми вам дійсно дуже дякуємо.
Члени виконавчого комітету затвердили це питання, а також план заходів Прилуцької міської ради про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування на 2024 рік.